Для області дуже важливо, я це неодноразово зазначала, створення нових робочих місць. Це до нас багато релокується підприємств і багато в області створюється закладів, підприємств, установ, де можуть працювати прикарпатці і також внутрішньо переміщені люди.
Ми раді презентувати наш новий напрямок діяльності – міжкімнатні двері. Це є той напрямок, який дозволить кінцевим споживачам оцінити наш продукт і насолоджуватися ним протягом багатьох років.
Ми аналізували, що більше 150 тисяч людей приїхало до нас в нашу область. Відповідно, статуса ВПО вічного немає. Це люди, які мають інтегруватися, адаптуватися на Прикарпатті. Для цього їм потрібні робочі місця, робота, гідна зарплата, щоб вони могли працювати, себе утримувати. І тоді вже питання, як ми на початку війни говорили про гуманітарну допомогу, про забезпечення продуктами харчування. Відповідно, коли є добра робота, ці всі питання відпадають. Тому створення у Вигодській територіальній громаді такого цеху, такого виробництва, перш за все, це створення нових робочих місць.
Що в свою чергу також дасть і додаткові надходження у бюджети нашої громади, а також у загальнодержавний бюджет.
Ну от, власне, власники підприємства «Уніплит» після початку війни нікуди не втікли, нікуди не почали виводити капітал. Вони приїхали сюди, бо тому що вони родом з Харкова, вони жили в Харкові. І приїхали і сказали, що вони будуть працювати в Україні, розвивати виробництво в Україні. Почали займатися волонтерською діяльністю серйозно. Великі кошти витратили на допомогу ЗСУ, ну і почали розвивати підприємство.
І ми розуміємо, що допомагати і підтримати армії може добрий тил. А добрий тил – це коли всі працюють, коли сплачують податки, коли ми маємо можливість допомагати. Тому важливо зараз, щоб кожна територіальна громада максимально залучала інвестиції. Це також є можливості. Зараз Європа і світ відкритий в допомозі України. І спільно робити добрі справи для того, щоб ми могли будувати, розбудовувати не тільки область, але і нашу державу. Також дане підприємство досить бере активну участь в соціальних різноманітних проєктах для дітей-сиріт, для діточок, які позбавлені батьківського піклування, для дітей-героїв. Зараз у нас в області активно проходить програма «Турбота про родину героя», і нам важливо залучати бізнес, підприємців, щоб об'єднати всіх і мотивувати, допомагати тим людям, які сьогодні потребують нашої підтримки і нашої допомоги.